Дуже багато, дуже багато цитат звучало з тих контекстів, які знайомі, і я переконана, що це не, ну, мені треба було якось проілюструвати, і щоб були дуже впізнавані фрази, і є менш впізнавані фрази. Зокрема, якщо ви слухаєте там ті пісні, то ви їх зразу ловите, якщо не слухаєте, то для вас воно відкриття. Але дуже багато чого, що об'єднує, і ти розумієш, що ти ходиш і, ну, типу, впізнаєш це все. А, наприклад, мені дуже сподобалася табличка «Хто проти диктатури, встаньте», тому що це табличка, яка є великим символом великих змін у нашому суспільстві за 50 років. Попри те, що вставати в 60-ті роки було дуже великою загрозою, ці знання про цей епізод залишилися і відтворюються в нових поколіннях, а нові покоління набагато сміливіші, зухваліші, мають інші підґрунтя, які попередні покоління вигризли. І піднімаючи ці слова або виголошуючи їх, вони розуміють, що встане навколо набагато більше людей, ніж було зі Стусом.
Палав, як смолоскип, протестував проти вводу радянських військ до Праги, а ми всі мовчимо. Ти розумієш, ми всі мовчимо! Всі, хто проти диктатури, встаньте!
Всі знають, мені здається, в бульбашці Рагулівни цю цитату, пов'язану зі Стусом, але тим не менш, я вже багато разів говорила про те, що коли ти не занурений в контексти, коли ти знаєш певні слова, але не знаєш, до чого вони прикріплені, ти можеш зчитувати щось абсолютно інше. Ну, дивіться, зі словом «диктатура». Всі, хто проти диктатури, встаньте. Це певна історія, дуже болюча, з нашого минулого, яке стало цеглинкою у нашому майбутньому. І ця фраза є про сміливість, про свободу, про вміння відстоювати своє, бажання стояти за своє. Це про якість, це про впевненість, це про позицію. Натомість, якщо ми зануримося в інший простір, рускоязичний, зокрема, зі словом «диктатура», то там Слово "диктатура" звучить зовсім в іншому контексті.
Я поїхав з України по декільком причинам. В першу чергу, мене не влаштовує позиція держави. Для мене неприйнятним будь-яка диктатура є, абсолютно будь-яка. І на даний момент хтось хоче, хтось ні, але є факти, і факти вказують на те, що все до того йде, що, ну, це просто тупо диктатура, вона мені не подобається.
В Украине сегодня жесточайшая диктатура. Жесточайшая. Вас тут же бросят в СИЗО, вы не сможете получить, скорее всего, помощь адвоката, у ваших близких будут проблемы, украинцы реально живут в страхе. Украина на сегодняшний день самая тоталитарная страна в мире. Я не шучу. Еще раз, это не шутки.
І порівняйте просто висловлювання про диктатуру в одному контексті і висловлювання про диктатуру в іншому контексті. Але люди, які, ну, типу, пишуть методички для русських міхрюток, коли бачать таку цитату, можуть щось інше считати. Це досить простий приклад, таких прикладів більше. Їх можна розгортати, по-різному крутити. І, можливо, у мене ще буде далі продовження етеру, пов'язаного з незчитуванням контекстів. А взагалі, ну, меми ми далі будемо розбирати, мемів дуже багато, і меми цікаво дуже досліджувати.